Для виконання досліду використали лінійку, циркуль та стрічку. За допомогою стрічки від відміченої точки виміряли довжину кола і отримали тридцять одну цілу вісім десятих сантиметрів. Лінійкою виміряємо радіус кола, отримали п'ять сантиметрів. Тоді діаметр відповідно буде десять сантиметрів. Перевіряємо отримані дані за допомогою формули. Це дорівнює два пі ар. Як бачимо, дані співпали з розрахунковими. Аналогічні виміри та розрахунки проводимо з двома іншими колами. Виміряні і розрахункові дані в усіх випадках співпадають. Відомо, що для всіх кіл відношення довжини кола до діаметра є одним і тим самим числом. Розраховуємо це для кожного випадку. Враховуючи похибку вимірювання, можна вважати результат саме таким. Тобто ми отримали число пі.